У ГУР розповіли про нову хвилю мобілізації в Росії і назвали терміни її початку. Призив нових солдатів почнеться в першій половині січня. Вчора, 29 грудня, міністр оборони Росії Сергій Шойгу оголосив про завершення мобілізації. Однак українська розвідка володіє іншою інформацією. У РФ планують нову хвилю призову, яка почнеться вже в першій половині січня. Такою інформацією поділився керівник Головного управління розвідки МО України Кирило Буданов. Він заявив, при формуванні нових підрозділів їм не вистачає живої сили. Виходячи з цього, вони зараз розглядають і вже прийняли для себе рішення, щоб з 5 січня почати чергову хвилю мобілізації. За словами Буданова, у рашистів також спостерігаються проблеми з комплектуванням існуючих підрозділів. Вони беруть участь у бойових діях і постійно несуть великі втрати. Глава розвідки вважає, що немає особливого значення, коли оголосять нову хвилю мобілізації, адже рашистам доведеться піти на такий крок. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!